Всім привіт! Виїхали нарешті в ліс сосновий. Яке тут повітря.
Я уже там все покушал.
Покушав? <laughs> Я не сама, я не сама.
А везде?
Я он з хлопцями, з маленьким і здоровим. <laughs> Тут тільки над нами трішки небо. Сьогодні пасмурно. Рядом траса. На тій стороні траси теж ліс. Ми сюди заїхали. Дивлюся, скільки тут сміття. Ну, що за люди? Приїздять і накидають. Ой, гарно. Сьогодні вітру зовсім немає. Але прохладно. Вчора було набагато тепліше, а сьогодні десь на 3 градуса менше. Грибів в цьому році немає. Зовсім немає. Я не знаю, де є гриби, де пройшли дощі, але у нас ми в цьому році не бачили грибів. Ні маслят, ні опят, нічого не було. Коли в прошлому році ми наривали, ціле відро, помню, маслят набрали. А в цьому році немає. Ось тракторець спеціально переорює, щоб машини сюди не заїжджали, бачите? Ага. Бо там старі сосни. Гарно. Трішки сюди насіялись, наверно, тичечки позаносили. Такі дерева. Не хвойні.
Ой. О, забуксувала. Ай, забуксувала в цьому ярку. Вон, хлопці чимось граються. Старий і малий. Зараз і батьки під'їдуть. Так. Такі здоровенні сосни. Ліс старий, старий. О, ще одна машина під'їхала.
Я там чувствую, що там черв'як. Так це дерево.
Отут короєд. І весь, дивлюся, это, наверное, дятел довбав, короєда шукав.
До саме.
<laughs>
До самого верха дерево все пропало, там шкури все нема наверху.
А, да. Дерево пропало. Мама скучила <laughs> за сином.
Надо, он это оставить.
Та ні, та, я куплю собі це теж візьму.
Все, приїхали батьки і забрали мене Льовку.
Ну, якраз туди залили воно. А що це? Чи то нові колодки треба, що? Ось я тобі щось покажу.
І куди ж ти мене привів?
Згадав.
Що? Я це бачила.
А откуда воно тут взялося?
Хтось вивалив ето.
Это фасоля теж арахіс і ізюм.
Може, хтось білочкам приніс. Арахіс і ізюм. Тут білочок багато.
І ніхто їх не знайшов. Ділочкам шашлики.
Ага. Да. Хтось підкармлює білочок. Так, все, поїхали додому.
Чи ми приїжджали?
Сиро, холодно. Приїхали погуляти з дитинкою.
Бензин спалив.
Може, сюди заїхати, де ми собирали все время.
Можна мішочок набрати.
Маленькі мішочки, а здоровий, зелений той. Був таким той придавлений.
Ліс бережіть від пожеж.
Вже листочки посипались зелені вже. Ось що це?
Да.
Що це? Ось від пожежі, от і свині. Ми ж тут стільки раз були, було ж чисто. Де от яка зараза. Ну скотина.
Викидають.
Ну скотина ж якась.
Чи спеціально це викидають?
А. Ну скотина ж якась. А.
Кошмар. Ну як оце не возмущатися? Як оце скільки отут сміття. Це ж спеціально вивезли.
Оце ж надо знайти зараз підняти это.
Гляньте. Ну це піпець.
І ось знайшов платіжку. Зараз тут это. Зараз знайдемо сразу і що за скотина тут.
Чек или платежка якась, или счет. Рахунок.
Товариство відповідальності Кашкан, Логістик, колеги.
Угу.
Не знаю.
Зараза.
Хтось з магазину десь тут. Ну, а це що? Товар, наверное, з магазину десь тут.
Та більше всього, що могли з магазина мусор викинути раз.
Ну, Кашан, это ж поставщик є. Ну, найти это ж не проблема їх знайти.
Ну да, тут вообще ось мішками просто вивалили. Ну що за люди, а? Ну що за люди?
А ти за Європу балакаєш. Так засрати ліс.
Отож і хочеться, щоб научили.
Так засрати ліс. Так засрати ліс.
Ну це вообще ліс так засирає.
Ну, так і Було курийнути, то його тут ворота.
Хотілося набрати опада, його навіть немає.
Ну, нам же треба, щоб іголочка, нам оце, що красиве, щоб під гортензії підсипати. Оце все.
Ну, давай такого візьмемо.
Та ні, нам таке не треба. Нам треба, щоб прикривати, щоб воно ж. Поїду туди, де
Немає тут. <laughs> Ми вибрали, мабуть, ще в прошлому році.
там, де дерево лежить, там ще
Повертаємося назад. А що там в мішках бутилки якісь, бачиш?
Ну, да, може бути тут яка флешка якась маленька. Там яйця всі, що поэтому дуже похоже, що магазин.
Бутилки.
Ну, собі
Ну, для чого сюди вивезли?
Ну,
Я не можу зрозуміти. Чому в ліс? Накладну шукаєш знову?
ну, що
А ну, чеки якісь там будуть, мабуть. Хочеться обнародувати. <laughs> Обнародувати. Район Орловщина, да? Між Орловщиною і Піщанкою. Прямо на трасі. Ми сюди часто приїздили гуляти. Ну як оце гуляти тут, а? Свині. Що сьогодні за день такий? Приїхали в друге місце. А тут теж, бачите, що кругом одне сміття. Хоча тут зазвичай завжди чистенько і збирають. І на обочині прямо по дорозі завжди мішочки з мусором стояли. А це щось сьогодні такий день повикидали. Не знаю.
Телевізор не надо, то може.
О, телевізор.
Щось він нав'яде.
Хтось викинув.
Тільки чому в лісі? Не можу зрозуміти. Ну чому в лісі викидати? О, це ми прийшли, як в прошлому році. Отут звалилася оця сосна вітром буря. Вона така була здорова. Буря звалила. І вже залишилося <laughs> трішки. Люди, видно, пиляли потихеньку і забирали. Це отут вона ось була і обламалася. Ага, і нового багато. З весни тут не було. Це тут, мабуть, і наберемо. Це вже нова якась упала, он дивлюсь. Да. Віктор каже, що нові дерева попадали. Воно ж як вітри, а вони вже високі, височені. О, йому ж треба по деревинки пройтися. Зараз полетиш. <laughs> Ну і куди ти ото старістю лізеш? <laughs> Ну да, там сучки такі.
Ні, наверное, я передумав.
Не рискуй. Вже не той вік.
Не передумав.
Було б це тобі 20 років, то може б і заліз туди.
Слизьке.
Слизьке.
Слизьке. От вони йдуть, голова крутить.
Попадала. Так як цікаво, прямо на половині, не з корнем, а прямо пів дерева зламалося. Ой, як височинні, височинні. Це тепер наберемо, може тут є голочки. А то в тому місці.
А он зелененьке, можеш на Новий год обрубати. Вже ж Новий год.
А, ну да, скоро Новий рік. Ой, яка вона здорова. Перешагну. Хоча б не вбиться. О. Ось хтось дровця вже собі тут зложив.
А що? Зима не за горами. Топити треба. Бачите, як гриби. <laughs> Зараз мішочок наберемо. Та хочу квіточки кое-які прикрити.
Машина у нас прикрита, гортензію треба мені. На середу показує нолик.
Ну, да.
А якщо завтра?
Ну так, чутно, що буде морозець. Боже, скільки дерев тут повалило. Ліс старий. Ліс старий. І опаду немає, да?
Близько, ну опаду то багато, воно близько, близько.
Пасмурно так. Листочок дубовий.
Корні бачили, які того дерева?
Да, вивернула. Це дерево вивернуло з таким корінням. А. Яка це сила селенна. Ого. Оце вивернула. Дерево. Да.
Віктору хтось позвонив по роботі, побіг до машини. <laughs> Оце дерево. Кошмар. Щас ближче підійду. Необ'ятне. І від нього пішло скільки стовбурів. Гляньте. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите. Гортензійка. Укриваємо новим опадом. Старий перегнив, практично його тут немає.
Так багато було. А купа всі, оце ж корні, всі її корні зверху.
Угу. А корні всі зверху.
І полізе. Тут торф був, кислий ґрунт, пользе, полезний, і вони всі, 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 всі. Так, що це ж все корні, всі, абсолютно всі корні, це тут немає. Не можу зарити навіть кислоту.
Угу. Бачите, як виясняється, корні зверху вилазять чомусь. Ми такі ями завжди великі робили для гортензій, а корні все одно наверху.
Ну, що це надо
І оце ми їх на зиму вкриваємо.
перегнивши.
Вони вже всі практично
Скайпол я даже обрізав.
заснули. <laughs> Хоча ось зелененькі, це що вже пішли другий раз. Вони поотсихали, попропадали, потім пішли молоденькі.
Яку одламав, красиво.
Зламав. Ага, квіточку.
Поставив стаканчик у нас.
Да, вона розцвіте. Між прочим, це біла, а чому вона така рожева? Не зрозуміло. Ось бачите, як ми їздили в ліс по опад. Набрали свіженького. Його мало чомусь в лісі. Ми проїздили на одне місце, на друге. <laughs> Наверно, повибирали.
Таких як ти.
Да, Вітя?
Да, таких як ти там знаєш стільки.
Що-що?
Таких як ти стільки там.
А, ну да. Таких, як ми, да, багато.
Ну, все.
От з цієї сторони, Вітя. Там така дирочка, ага, ота.
Тут прив'яжемо.
А трояндочки ми не будемо так вкривати?
Я ні.
Я їх сьогодні пообрізаю, мабуть, усі.
Я ні. Все, це була последня.
Всі.
Скайфол одрізав, хай. На твої.
Ну, ось уже всі-всі
Бач, тут это.
гортензійки укриті.
Скайфол ще є одна.
О, скайфол. Зовсім обрізав. А для чого?
На зиму. Ну, одна ось ця ще жити.
Може, поставимо водичку?
Оце жити.
Ні, безполезно.
Це ще зелененьке жити.
На зиму. Ну ти що, ці не будеш обрізати? Чого іменно скайфол обрізав?
Скайфол обріз. Чого не буду? Буду.
Будеш?
Не всі.
Не всі.
Не всі. У нас оцей глибоко посаджений прямо може пропасти.
Угу.
Скайфол, він же саме пропав.
Це свіча.
Бачиш, сухі. Сухі.
Це у нас свіча. Я вже й позабувала деякі квіточки <laughs> немає. Оце
Пінки-вінки.
пінки-вінки. Це моя лайм, да. Це Лідія. Ота, не пам'ятаю вже.
Ваніла Крейсі.
Вот Ця, оця. Це не Ваніла Фреш.
Рубіновий брильянт.
А?
Даймонд Руж.
А, Даймонд Руж, все.
Брильянт.
Ваніла Фреш, вот вона. Сама довше, саме довше квітувала. Ну і все. Так що тепер.
Слабенька.
А, зірочка.
Зірочка.
Зірочка ось у нас ця манюсінька така вообще.
І свіча.
Мікроскопічна.
І свіча. Хороша, мощна, ну глибоко посаджена і
Глибоко посаджена, каже. Ну все. Зараз оці трояндочки всі зріжу. Вони вже один раз перенесли мороз. Останній раз.
Надо подивитися, ожина. Ежевика. Ні. Жимолость. Який вона ґрунт любить.
Останній раз показую троянди, тому що я їх зараз зріжу. Бо у нас завтра чи сьогодні вже обіцяють дощ зі снігом, -1. <laughs> Ой, яка оця була крижана. Яка оця була крижана. Бачите, оці ліпісточки аж почерніли. Прихвачені морозом. Оця саме дужче прихватилася вже все. І зараз я її обріжу. Да, це ось бутончик, він уже не розцвіте, бо він прихвачений морозом. Не встигне. А, ось яка гарна. Пішла трояндочка, жовтенька. Ну все, друзі, на сьогодні з вами все. Ми з вами прощаємося, бережіть себе. Пока-пока.